Друзі, з вами програма «Запитання пастору» і я її ведучий Сергій Антонюк. Чи є гріхом робити пластичну операцію, якщо людина страждає через комплекси та ненавидить себе? Дійсно складне, непросте питання, але давайте поміркуємо разом над цим. Виправити або здолати комплекси операцією неможливо. Виправити або здолати комплекси можливо, працюючи з ними. Тобто тут підхід зовсім інший. Це, знаєте, як автомобіль не їде, тому що в нього потрібно залити паливо, закінчилось паливо. А ми кажемо, а давайте ми візьмемо не один водій буде, а буде 5 водіїв. І ось це допоможе тоді, щоб автомобіль їхав краще. Ні, друзі, потрібно виправляти ситуацію там, де вона постраждала або де вона має проблеми. Так само і тут. Якщо ви чітко про це запитуєте і кажете, якщо людина страждає через комплекси та ненавидить себе, то людину потрібно відправляти до спеціаліста, до психолога, психіатра, до душеопікуна, до пастора, до служителя, щоб людина могла зрозуміти себе і прийняти себе. І коли людина прийме себе і буде тверезо оцінювати свою ситуацію, свою зовнішність, звичайно, є проблеми і дефекти, які потрібно виправляти, або можна і не виправляти, але людина каже, я буду краще себе так бачити і почувати. Але знову, якщо це проблеми і дефекти. Сьогодні ми бачимо, що індустрія пластичної хірургії дійшла до того, що люди роблять з собою взагалі жахливі речі, а потім приходить усвідомлення, і я вже бачив навіть декілька інтерв'ю, коли там дівчата або хлопці стараються повернутися до попередніх, скажімо так, своїх параметрів, забирають пластичні втручання, або наскільки це можливо забрати, і вони жаліються, що це дорожче в рази, ніж було зробити операцію, а потім розказують, як добре сприймати себе таким, який я є. Друзі, люди до цього проходять через роки, через страждання. Ну, якщо у вас такий шлях буде, окей, але є кращий шлях. І Бог відкриває цей шлях. Тому раджу, це може для когось бути дуже банальним, але я пораджу дуже просту річ. Шукайте Господа, будуйте з ним відносини, розбирайтеся в тому, навіщо Бог вас створив, для чого ви задумані Богом, яке ваше майбутнє. І тоді питання зовнішньості стане на другий план. Біблія чітко про це пише, каже, нехай людина хвалиться, нехай людина пишається не зовнішністю своєю, не прикрасами, не зачісками, не іншими якимись речами, а тим, що вона є цінна перед Богом. І ось це дуже і дуже важливо. І на це насправді потрібно звертати увагу найбільше і найкраще. Тому, друзі, нехай Господь благословить вас і нас всіх, щоб ми дійсно довіряли Богу і рухалися з Ним. А коли дійсно необхідна допомога і втручання лікарів, тоді робіть це для того, щоб ви були здорові, щасливі, щоб Бог був прославлений.
Звідки виникають сумніви? Що з ними робити? Як розуміти слова «Чи справді сказав Бог?» Це Буття 3.1. Як допомогти собі та іншим у боротьбі із сумнівами? Ой, друзі, сумніви виникають тоді, коли в людині недостатньо ресурсів, різних ресурсів, як фізичних, психологічних, щоб зробити свій вибір, немає впевненості. Дуже часто вони з'являються через розгубленість, через страх. Буває дуже по-різному. Сумніви можуть виникати з дуже з різних джерел. Як і зовнішні фактори впливають на це, так і внутрішні невпевненості, якісь духовна боротьба, обмежене людське розуміння. От людина не усвідомлює, не розуміє і думає, що так має бути. Ну, от дивіться, простий приклад, те, що ми сказали, Буття, 3 розділ і перший вірш. Змій був найхитріший з усіх польових звірів, яких створив Господь Бог, і промовив до жінки, чи справді Бог звелів не їжте й жодного дерева раю? І жінка каже, плоди з дерева раю ми можемо їсти, лише плоди дерева, що посеред раю, Бог сказав, не їжте з нього і не торкайтесь до нього, а то помрете. Ось цікаво, дивіться, змій не каже, ні, ви не помрете, Бог вас обдурив, а він спочатку хоче посіяти сумнів. Він каже, а чи правда, що не їжте зовсім? І бачите, він не запитує, чи не їжте з одного дерева, а зовсім не їжте. Тобто він перебільшує. І людина каже, ні, це не так, от насправді це так. І тоді диявол підходить і починає казати, ні, дивись, це зовсім не так. Виявляється, друзі, що сумніви виникають з духовної боротьби. Да? Ворог людей, диявол сіє ці сумніви, і він прагне звести людину, знищити людину. Ось звідки береться ці сумніви. Людська слабкість, людська невпевненість. Людина часто піддається цьому впливу страху, зовнішній вплив, оточення, культура, інші речі, де людина під впливом цих речей може подумати, що це нормально. Ну і, звичайно, бувають випробування. Труднощі можуть людину змусити задуматись і привести до Бога, або навпаки, вона почне сумніватись в Бозі і піде від нього. Що ж робити з сумнівами нам? Так? Як, скажімо, перемогти ці сумніви? Ну, приклад дуже простий. Давайте я покажу вам, як Давид з цими сумнівами боровся. Дивіться, 11-й псалом. «Я на Господа покладаю надію. Як же ви можете мені казати, лети на свою гору, немов птах? Ось нечестиві натягають тятиву лука, прикладають свої стріли до тятиви, щоб по темноті стріляти на довірливих серцем. Коли зруйнуються основи, що може зробити праведник? Господь у своєму святому храмі, Господь його престол на небі. Його очі бачать, його повіки спостерігають за людськими дітьми. Господь досліджує праведника, він ненавидить нечестивого і того, хто любить насильство. На нечестивих, наче дощем, він пошле вогонь, сірку та нищівний вітер, як частку їхньої долі. Бо справедливий Господь, Він любить правду, його обличчя звернене на праведника. Тобто ось істина.
І Давид каже: я на Господа покладаю надію. Що би хто не казав, що би не відбувалося, в нього є істина, яку він бачить і якої він дотримується. І ось це дуже важливо, друзі. Ось що перемагає сумніви, ось що руйнує сумніви, ось що дозволяє боротися із сумнівами і собі, і іншим ви можете про це говорити і побажати. Ще один момент, який записаний в посланні апостолом Павлом до римлян в 10 розділі, в 17 вірші. Дивіться, як гарно звучить. Тому віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Тобто, досліджуйте Слово Боже, щоб ваша віра зміцнювалася і щоб сумніви не долали вас. Впевнюйтесь в Господі, вґрунтовуйтесь в Господі. Ще один цікавий біблійний уривок, точніше, давайте так, спершу пам'ятайте про Божі чудеса в вашому житті. Згадуйте про ці чудеса, діліться з іншими людьми, і це допоможе вам перемогти сумніви, тому що ви будете пам'ятати, як Господь веде вас, і ви будете цим підтримувати інших людей. Надихайтесь від інших людей їхнього шляху, яким вони пройшли з Господом. Також ще один уривок, який записаний в посланні до євреїв, 10 розділ і 24 і 25 вірші. Там написано так: «Будьмо уважні один до одного, заохочуємо до любові та добрих діл. Не залишаймо своїх зібрань, як то деякі ввели у звичку, але заохочуємо один одного і тим більше, чим більше бачимо, що наближається день». Тобто виявляється, що коли ви бачите, що час непростий, сумнівів навколо дуже багато і вас диявол хоче звести, підтримуйте один одного, навпаки, єднайтеся з братами і сестрами, будьте в храмі Божому, в церкві Божій, в тілі Христовому, що є дуже і дуже важливо. Ну і, звичайно, практика, яка має бути в житті християнина. Віра зміцнюється через те, коли ми довіряємо Богу, навіть в важких, невизначених ситуаціях. Ти розумієш, що Бог попіклується про тебе. Тому, друзі, відповідаючи на ваше питання, звідки виникають сумніви, диявол є батько всіх сумнівів, і він є початком цього. Але що з ними робити? Не вестись на цю провокацію. Відповідайте так, як казав Ісус, написано. А це можна робити, якщо ми досліджуємо Слово Боже, якщо ми йдемо з Господом. Диявол, коли запитує, чи справді сказав Бог, він насправді не цікавить його, що сказав Бог, він знає, що сказав Бог. Він хоче вас цим зачепити, щоб потягнути далі на глибоку воду, а він знає, що, наприклад, ви не вмієте плавати. Тому будьте мудрі і не доказуйте йому те, чого не потрібно доказувати. Дивіться, диявол постійно провокував Ісуса в пустелі, задаючи запитання. І Ісус відповідав йому зовсім не так, як диявол хотів це почути, тому що Ісус знав істину і не вівся на цю провокацію. Як допомогти іншим та собі у боротьбі, читаючи Слово Боже, досліджуючи Слово Боже, розвиваючись з Господом і підтримуючи одного, ділячись своїм шляхом, яким ви пройшли з Господом, перемогами і надихаючись життям інших людей, але й найбільше надихаючись життям Ісуса Христа, який отримав найбільшу перемогу і в своєму житті, і в нашому житті.
Якщо всі релігії ведуть до одного Бога, то яка різниця, в якій церкві перебувати? Ну, дивіться, питання некоректне. Всі релігії не ведуть до одного Бога. Тому що, якщо би так казати, то ми бачимо багато різних релігій, і вони показують Бога зовсім не таким, як його показує Біблія. А я бачу істинність Бога саме через призму Святого Письма, який є Бог. Тому, друзі, велика різниця, в якій церкві перебувати, тому що не всі релігії ведуть до Бога. Дуже часто диявол використовує теж різних віруючих людей, так віруючих назвемо в дужках або в лапках, тому що ці люди думають, що вони служать Богу, а насправді роблять зло. Чому написано, бо що багато прийдуть і скажуть: Господи, ми Твоїм ім'ям, а Бог скаже: відійдіть, я вас не знаю, бо вони жили для себе. Люди, які йдуть до Бога, вони досліджують Слово Боже, вони зростають в ньому, вони практикуються в ньому і вони несуть цю істину іншим людям. Тому вибирайте церкву Божу, а про церкву Божу чітко сказано: тут терпеливість святих, які дотримуються заповіді Божі і мають свідоцтво або свідчення Ісуса Христа. Біблія чітко говорить, які будуть діти Божі і на чому вони будуть вґрунтовуватись. Апостол Павло чітко каже: досліджуй Писання, бо через нього ти думаєш мати життя вічне. Тому, друзі, ось принципи, якими йдуть діти Божі і якою є церква Божа. І нехай Господь благословить вас знайти таку церкву і бути в ній, щоб Господь був прославлений, а ви мали перемогу в своєму духовному житті. Скільки років прожив Ісус на землі? В Євангелії від Луки 3:23 сказано, що Христос розпочав служіння у 30 років. Згідно з пророцтвом Даниїла, у рік його смерті припадає на 31 рік. У якому ж віці помер Ісус? Цікаве запитання, але тут є маленьке уточнення. В Євангелії від Луки сказано не те, що Христос почав служіння в 30 років. Там написано трішки по-іншому. Давайте подивимося саме як. Євангеліє від Луки, 3 розділ, і читаємо з вами 23 вірш. «А сам Ісус, розпочавши, мав років зо 30, будучи, як вважали, сином Йосипа, сина Ілії». Ну і далі родовід. Дивіться, як цікаво. Мав років зо 30, тобто близько 30 років. Це дає нам підстави казати, що помер Ісус, значить, після 30 років приблизно, так, якщо він в районі 30 років розпочав служіння, тому що він прожив точно 3 роки. Ну, чому 3 або близько 3? Ми можемо це прослідкувати дуже легко на прикладі Євангелія від Івана. Поясню, що я маю на увазі. Дивіться, Євангеліє від Івана, 2 розділ і 13 вірш. Там написано: «Тож наближалась юдейська Пасха, і Ісус прийшов у Єрусалим.
Далі йде знов опис, а Іван, ми знаємо, що як Іван пише, він пише в загальному і дуже коротко, але акцентує на певні моменти. В 6 розділі і в 4 вірші ми знову знаходимо. Навіть з 3 вірша. Ісус вийшов на гору і сидів там зі своїми учнями. Наближалась Пасха, юдейське свято. Тоді Ісус підняв очі, побачивши, що натовп великий іде до нього, і каже Пилипові: за що купимо хліба, щоб вони їли? Знов наближається Пасха, ми бачимо. І третій раз Іван про це нагадує, це вже в 11 розділі, з 55 по 57 вірш. Наближалась юдейська Пасха, і багато людей з країни пішли в Єрусалим перед Пасхою, щоб очиститись. Шукали тоді Ісуса і стояли в храмі, говорили між собою: як вважаєте, чи прийде він на свято? А первосвященники та фарисеї видали наказ, якщо хтось дізнається, де він перебуває, щоб доніс, аби схопити його. Тобто ми бачимо з вами чітко, що три Пасхи пережив Ісус. Звичайно, можна порахувати так, що три Пасхи – це тільки 2 роки можна нарахувати, а не 3. Але ми бачимо, що перед служінням Пасхи і після служіння Пасхи, так? Що відбувається? На третю Пасху Ісус помирає, а перед першою Він розпочинає служіння. Далі ми бачимо пророка Даниїла, який дуже гарно описує те, що відбувається. І давайте ми зараз з вами на це звернемо увагу. 70 тижнів визначено для твого народу і для твого святого міста, щоб покінчити зі злочинністю і запечатати, покласти край гріху, спокутувати беззаконня і повернути вічну праведність, запечатати, підтвердити видіння та пророцтво і помазати святе і святих. Тож пізнай і зрозумій від виходу наказу до повернення Ізраїлю та відбудови Єрусалима і до помазаника владики мине 7 тижнів седмиць і 62 тижні. І повернеться народ, і будуть відбудовані майдани і рів, але у важкий час. А після 62 тижнів седмиць буде відданий на смерть помазаник, і його на землі не стане, хоча у ньому не знайдуть провини. А місто й святиню знищить народ майбутнього володаря, і його кінець буде, як під час потопу. А визначеним ним знищення не припиниться до кінця війни. Під час останнього тижня буде укладений з багатьма непорушний заповіт, а в половині тижня припиняться жертви й хлібні приношення. Святиня стане гидотою спустошення, аж поки не визначиться кара, не буде виплата на самого спустошника. Тобто, що ми бачимо по Даниїла? 70 тижнів ми бачимо, про що тут говориться, і що відбувається всіх 7 тижнів, так, або седмиць, 62 тижні. Тобто ми розуміємо, що рік за день, тобто 49 днів, і ми бачимо 490 років, які відбуваються, рахуючи тут або перераховуючи на дні тижні. 490 днів, перепрошую, а не так, це буде 490 років. І ось чітко ми бачимо, коли ми це відділяємо, то один тиждень, як тут написано, зараз секундочку, тут написано так, а після 62 тижнів Седмиць буде відданий на смерть помазаник, і його на землі не стане, хоч у ньому не знайдуть провини. Тобто, що відбувається? На половині, як ми тут з вами прочитали, так, а після 62 тижнів седмиць буде відданий на смерть помазаник, і на його на землі не стане, хоч йому не знайдуть провини, а місто святиню знищить народ майбутнього володаря. І ось під час останнього тижня буде укладений заповіт непорушний. Тобто, якщо тиждень – це 7 років, ми бачимо чітко і це розуміємо з питання Біблії, а раніше я це колись вже пояснював, можете повернутися до цього і передивитись цю відповідь, то ми можемо то чітко зрозуміти, що служіння Ісуса було приблизно 3,5 роки. Отже, якщо він розпочав служіння в 30, близько 30 років, ну то 33,5 плюс-мінус, ми можемо сказати, що він помер на Голгофі. Але тут є ще інша система підрахунків. Можна подивитися, якщо дивитися згідно Луки, який, ну, один з найбільш хто хронологічно точно вказував, а паралельно дивитися на римську історію, так, описи, які залишилися, порівнюючи з римською історією, ми можемо побачити, що Ісус народився приблизно між 6 і 4 роком до нашої ери. Оцінюючи вік Ісуса, ну, можна сказати, що хай буде 5-й рік в середньому. І дивлячись на Луки 3.1, як ми вже говорили раніше, ну, тоді приблизно розпочинається його служіння близько в 28-29 році до нашої ери. І ймовірно, що своє служіння він розпочинає приблизно, коли йому 33 роки, якщо таким методом рахувати. В підсумку ми можемо, ну, зрозуміти, що якщо ми говорили 33 роки він приблизно служив, це буде в районі 36-го року, і ось тут арифметика дуже проста. Приблизно в 33 роки, і разом, якщо він помирає, це приблизно до 36-7 років. Тому, друзі, ось тут важко рахувати, якщо дуже так загальному робити, це приблизно між 33 і 38 роками він помирає, якщо так дуже широко рахувати. Але знову ж таки, це не стільки важливо і не стільки принципово, тому що Біблія чітко каже, було років зо 30, як він розпочав служіння. І ось по пророцтву ми розуміємо, що скільки він служив, і ми бачимо чітко 3 Пасхи, які прожив Ісус. Тобто 3 роки звершувалося його служіння. Тобто Ісус помер після 30 років, але не можна рахувати, що вже було 40. Ну, тобто так не виходить. Тому, якщо відповідь на ваше питання дуже, ну, проста, насправді, якщо взяти Біблію, почитати, порахувати і скласти, ви можете це прослідкувати окремо і зробити свої арифметичні дослідження і написати в коментарях, скільки вийшло у вас, і я з радістю подивлюсь на ваші відповіді, також буде цікаво.
Чи можливе спасіння для тих, хто ніколи не чув про Христа? Наприклад, для мешканців Індії, амазонських джунглів або племен, що живуть у пустелі Сахара. Ну чому ні? Дивіться, не ми вирішуємо з вами, не я, не ви, ні хтось інший з людей не вирішує, хто буде спасений і хто ні. Ми можемо робити аналіз, дивлячись на життя людини, порівнюючи з біблійною істиною, і тоді можемо щось виводити. Да. Але це будуть всього-навсього здогадки, тому що ми не знаємо серце людини, ми не знаємо мотивів, і ми не знаємо, які відносини її з Богом. Я приведу вам простий біблійний приклад. Ну, от, є народ ізраїльський, так, який повертається в обіцяну землю. А є люди, які, здається, язичники, не знають Бога. Але серед них живе пророк Валаам, який служить живому Богові. Мойсей втікає з Єгипту до мідіанців, які ніби язичники також, а серед них він знаходить свого майбутнього тестя Єтра, який є священником Бога Всевишнього. І таких випадків ми в Біблії бачимо дуже багато. Тому в кожному народі, в кожній країні в Бога є люди, через яких він проповідує і веде. Сьогодні Слово Боже повністю перекладено на більше як 700 мов світу. Новий заповіт перекладений майже 1300, якщо я не помиляюся, більше навіть мов. І якщо деякі окремі книги, то більше як 1500 мов. Друзі, це неймовірно, що відбувається, і як Бог несе свою вістку. Але що робити з тими людьми, чи можливо воно спасіння для тих людей, які не чули про Христа? Давайте ми подивимося на біблійний принцип, як Біблія про це говорить. Послання до римлян – це такий досить немаленький уривочок, але він дуже важливий в цьому питанні. Послання до римлян, другий розділ, із першого вірша аж по 15, а ми будемо поступово на це дивитися. Тому немає оправдання тобі будь-яка людина, котра осуджуєш, бо в чому осуджуєш іншого, в тому сама себе осуджуєш, але робиш те саме, що осуджуєш. Ми ж знаємо, що є справедливий Божий суд на тих, хто таке робить. Людино, невже ти вважаєш, що уникнеш Божого суду, осуджуючи інших за те, що сама робиш? Або нехтуючи багатством його доброти, лагідності і довготерпіння, не знаєш, що доброта Бога веде тебе до покаяння? Через власну черствість і нерозкаяність серця збираєш собі на гнів, на день гніву і виявлення справедливого Божого суду. Ось цікавий момент, цікавий уривок, перші 5 віршів. Про те, що чому ми судимо інших людей, чому ми вирішуємо або хочемо знати. Ну, для чого нам це? От питання, я хочу знати, чи ці люди будуть спасені. Для чого? Порадіти за них чи поспівчувати їм? Яке це вплив буде мати на ваше життя? Чи може ви собі думаєте, ага, якщо ця людина не знала про Ісуса, але буде спасена, то мені не обов'язково дізнаватися про нього, бо і я тоді буду спасений, бо я трошки більш знаю. Ні, це так не працює. Хто більше знає, з того більше запитають.
І Бог буде судити за принципом відкриття, яке він дає. Дивіться, далі, з 6 вірша й далі. Він відплатить кожному згідно з його вчинками. Тим, хто настирливістю в добрих ділах шукає слави, честі й нетління, вічне життя, а сварливим і тим, хто противиться правді, але віддається неправді, лють і гнів. Страждання і горе кожній душі людини, яка чинить зло, насамперед юдею, а потім грекові. Слава, честь і мир кожному, хто робить добро, насамперед юдею, а потім грекові. Бо не зважає Бог на обличчя. Знову ж таки, зауважте, як дуже гарно говориться. Тут ділиться юдей і грек. Тобто юдеї – це ті, які знають Бога, греки – це ті, які язичники. Але вони приходять до Бога, і Бог веде їх до себе. Знову ж таки, як написано тут, відплатить кожному згідно з його вчинками. Не просто знаннями, а з вчинками. Тому що якщо ти знаєш, а не робиш, ось тут корінь. Далі з 12 по 15 вірш. Адже ті, які без закону згрішили, і загинуть без закону. А як згрішили в законі, будуть суджені згідно із законом. Тобто 12 вірш чітко говорить, ті, які згрішили без закону, але грішили, вони й без закону загинуть. Тобто не буде їм оправдання, бо вони не знали закону або не розуміли закон. Да? А ті, які згрішили в законі, будуть суджені згідно із законом. Оскільки не слухачі закону праведні перед Богом, але виконавці закону будуть оправдані. Бо коли інший народ, не маючи закону, природою діють згідно із законом, то вони, не маючи закону, самі собі є законом. Вони виявляють, що діла закону написані в їхніх серцях, про що свідчить і їхнє сумління, і думки, які то засуджують, то виправдовують одна одну. І от 16-й вірш. В той день, коли Бог, згідно з моїм благовістям через Ісуса Христа, судитиме таємне в людях. Ось, друзі, що відбувається. Тобто, людина не зможе оправдатися, сказати, я не знала, тому так. Бог завжди дасть людині відкриття. А ось це вже питання не наше, а питання Бога і питання його відкриття. Тому майте мудрість, щоб найперше цікавитись, чи буду спасений я. Коли мене запитують, Сергій, пастор, скажи, будь ласка, чи будуть наші рідні близькі спасені? Я завжди кажу, надійтесь на те, що Бог милостивий і добрий, але знову ж таки ми повинні розуміти, що Бог спасає по благодаті, але через те, наскільки ми приймаємо цю благодать і чи ми відкидаємо її. Дійсно, можна чітко сказати, що якщо людина відкинула Божу благодать, зневажила Духа Святого, зневажила Ісуса Христа і сказала, Він мені не потрібен, і я проживу це життя сам, людина відкинула Господа. Але коли людина не знала про Ісуса Христа як особистість, яка спасає, я вірю, що Бог відкрив їй цю істину або якимсь іншим шляхом, і розумію, що Бог буде судити її згідно того, як він відкрив їй це розуміння, так як і пише апостол Павло. Тому нехай Господь благословить, щоб ми в нашому розумінні, в нашому знанні служили Богу наповну і мали радість в його житті і в відносинах з ним.
Якщо людина запізнюється на служіння і ще й обганяє усіх на дорозі, чи можна вважати це подвійним гріхом? <laughs> Дуже добре, що ви вже визнали першим гріхом, що запізнюється. <laughs> Це приємно чути. Значить, усвідомлюєте, що це недобре і потрібно виправляти. Але ще й при тому обганяє всіх на дорозі. Ну дивіться, якщо обганяє згідно правил дорожнього руху, то проблем немає. <laughs> Біда в іншому, коли людина порушує правила дорожнього руху. З одного боку, це ніби не гріх, це адміністративне правопорушення, за яке ми готові понести відповідальність. Хтось може так казати, але насправді, друзі, ми створюємо небезпеку для життя свого і життя інших людей, або життя тих людей, які йдуть з нами в авто. Я би сказав так, скоріш це веде до гріха, але корінь ще глибше. Дивіться, як книга притчі говорить, 16 розділ, 32 вірш. «Стримана людина краща за хоробру, і хто володіє собою, сильніший від того, хто завойовує міста». І ще один вірш, 28-25 розділу. Людина, яка не володіє собою, подібна до зруйнованого міста без муру. Тобто людина, яка вміє володіти собою, вона краща за хоробру, і вона та, яка може бути міцною і дуже людиною. Людина може бути дуже розумною, мати багато гарних ідей і багато розповідати, як можна, але при тому банальна неорганізованість, банальні речі, коли людина не хоче бути організованою і служити Богу вчасно і на часі, а шукає собі оправдання, приведуть її до того, що вона і проспить прихід Господа. Ось так буває, це притча про мудрих і немудрих дів, які не робили все вчасно, а одні робили все вчасно. Тому, друзі, хай Бог вас благословить, щоб ви були людьми зібраними, які володіють собою, людьми вчасними, і при тому, щоб ваша вчасність слугувала спасінням для інших, а не навпаки, щоб ваша неорганізованість слугувала ще й і перешкодою для інших або небезпекою для інших. І хай нас Бог всіх благословить, щоб ми були людьми, як зараз можна сказати, екологічними, які служать іншим людям, які люблять Бога і які приводять людей до Господа, і щоб наше життя яскраво свідчило про це. І отже, останнє запитання в нашій сьогоднішній програмі. Чи рахується перегляд серіалів як відпочинок душі, якщо це тебе реально заспокоює? Ну, знаєте, так можна сказати, що когось заспокоює, коли він покурить або якийсь наркотик вживає, він каже, мене це заспокоює, розслабляє. Ну, можна до такого дійти. Хтось каже, алкоголь вживаю, от я нап'юся, я заспокоївся, нікого не зачіпає, мене ніхто не зачіпає. Друзі, от саме якщо це тебе реально заспокоює, так можна до багатьох нехороших речей прийти. Що з серіалами в нас? Давайте прочитаю, що вам Біблія пише, який найкращий серіал вас може заспокоїти. Книга Псалмів, 62-й псалом, і читаємо з вами 2-й, 3-й вірш. «Тільки в Бозі заспокоюється моя душа, адже від нього моє спасіння. Лише він моя скеля, моє спасіння і мій захист, я ніколи не захитаюсь». Ось, друзі, Що може заспокоїти по-справжньому? Тільки Господь і тільки Він дасть мир душі. Не серіал, ні що інше. Так, це буде такий тимчасовий момент, це буде тимчасовий ефект. Лише Бог дає вічний мир і мир, який ніколи не припиниться. Тому надійтесь на Господа, довіряйте Йому, і нехай Він буде основою вашого життя. І нехай Його любов і Його милість буде з вами. Одного разу мій друг сказав мені, сказав, знаєш, коли я хочу спати, я беру або Біблію, починаю читати важкі якісь книги для свого розуміння, або якісь богословські коментарі, і каже, в моменті засинаю. Знаєте, ось <laughs> навіть в такому випадку людям, коли стає десь нудно. Але, друзі, Біблія насправді це цікава книга, а Бог – це той, хто може подарувати справжній мир. Це не означає, що ви сядете і все у вас буде ідеально. Це означає, що ви будете знати, що що би не сталося, з Господом я маю повний спокій. І ніякий серіал не допоможе вам так, як це зробить Господь. Тому що Господь знає, що вам потрібно. Друзі, на цьому наша програма завершується. Нехай Господь благословить вас. Поширюйте цю програму, лайкайте, пишіть ваші коментарі, ваші відгуки. І нехай Господь допоможе нам шукати Його, знаходити Його і нести Його світло іншим людям, щоб ми всі мали спокій в нашому Господі.